Доброго дня, дорогі друзі! Давно не записував відео своєї роботи, що в мене тут на якій стадії. Дуже помалу зараз, на жаль, робота йде, так як вимикають світло. От. Ну, але тим паче вже дещо зроблено. Значить, тут вже відполірований корпус у нас. Можна подивитися, як тоді було, як зараз. От, зроблена вже механіка зайомна. От як вона виглядить. Так. Значить, ой, зроблені басові резонатори. Тут у нас будуть ще вони, до речі, не полакіровані, ці не полакіровані. Значить, що тут у нас буде? Буде стояти посередині резонатор. Так буде вигляді. О, тут будуть планки, тут. На цьому резонаторі будуть планки і лежачі будуть планки. Так. Значить, тут у нас будуть баси. Басовий резонатор буде стоять. Отак буде виглядіти. Тут лежачі будуть планки. Цей наоборот, до речі, отак. Тут буде поворотний бас, отак буде стоять перекрито. Так. Буде мех. От картон такий на мех використовується. До речі, кому цікаво, що меха йдуть бумажняни з картону. Потім так вирізається сюди. От. Ну і, соответственно, обклеюється тряпкою, кожа туди клеїться і так далі. От вугли вже, до речі, я підготовив. Ось такі уголки красиві.
З нержавейки. Це не мельхіор, це нержавейка, вона не витриться, не потускніє. Так, також у нас уже басова механіка готова. Ось так вона виглядає. До речі, коли резонатори приклеюються, вона тоді тихіше ще починає працювати. Так, ну і почав я вже клепати акорд на гармошку, тобто голоси. Ось так виглядає. Вже частина готова. Ну, продовжуємо працювати. Так ідуть справи. На жаль, не дуже швидко, але тим паче робота йде, слава Богу. Отак сюди буде між цим корпусом мех вставлятися. Коли відполірована інкрустація, так досить красивіше виглядає. Ну, сюди, звісно, буде чіплятися фурнітура. Ось така. На кришку будуть також чіплятися такі штуки. От така краса у нас виходить.
До речі, експериментую, резонатори зробив не з ялинки, як завжди, а з ольхи. Це бачив на старинних гармошках, так майстри робили. Звук м'якший такий виходить, не досить не різкий, а м'якший. Мені самому цікаво, тому якщо не звучатиме, буду переробляти. А якщо буде наоборот такий м'який, приємний звук, то буду експериментувати далі. Ось таким. От ольха у нас тут використана. Так виглядають. Ну, чекаємо, коли вона вже заспіває, забалакає. Поліна.